Ну що, всім привіт! Ми знову повернулися в наш прекрасний зелений Уельс. І я теж трішки під нього <laughs> так підлаштовуюсь, вдягаюсь, тому що насправді іде дощ, і я трішечки заховалась під такою аркою. У мене був написаний сценарій для цього відео, але я його успішно забула в кімнаті. Тому будемо е, якось справлятись з моєю поганою пам'яттю і згадувати все, що я хотіла розказати. Це відео взагалі е, я б хотіла зробити про враження про Лондон. Сподіваюсь, мене чути краще, ніж чайок. Так от, е- якщо згадувати список візуально, <laughs> про що я б хотіла розказати, що мене вразило, то це в першу чергу те, що в Уельсі, зрозуміло, що в Британії офіційна мова е- державна англійська, але ж в Уельсі є уельська мова. І всі знаки, все, що є в Уельсі, воно дублюється, де англійська і уельська, англійська і уельська. І коли я вже була в Англії, в Брістолі, я думаю, а чому знаки тільки англійською, де уельська? <laughs> Я настільки звикла жити в цьому світі, що мені було дуже дико, що в, в Брістолі, в Лондоні знаки англійською. А, якщо говорити про те, скільки я витратила за три дні в Лондоні, не враховуючи квитки ні на що. Я не знаю, як так вийшло. Взагалі, в мене не вміщається в моїй голові. Я витратила шість з половиною тисяч. шість з половиною тисяч на що? Я, я не їла в закладі. І це при тому, при тому, що в перший день е- я була не одна, я була з другом, і він мене пригощав, і він платив за мене, і я платила в перший день тільки за громадський транспорт. Але тут є нюанс. Закінчимо та тему з тим, що я витратила шість з половиною тисяч. Я не знаю на що. Я їла просто в супермаркетах, купляла якусь базову, дуже дешеву їжу. І, ну, типу, сувеніри не так багато забрали гроші. Я, я просто щиро не розумію. Абсолютно. Так от, ем, про громадський транспорт. В Лондоні діє така штука, починається сильніший дощ. А, типу, ти цілий день катаєшся собі Apple Pay, Apple Pay, і потім в кінці доби воно тобі знімає суму, яку ти витратив. Умовно, якщо це автобуси, то воно тобі сумує, скільки ти там катався, і потім знімає, але воно, виходить, не контролює, скільки ти катався, якщо про автобуси. Якщо ж метро, то, наскільки я зрозуміла, в лондонському метро є зони. Здається, можливо, п'ять. І коли ти заходиш в метро, ти пікаєш телефончиком.
І коли виходиш з метро, ти теж пікаєш. І так вони, типу, відстежують, скільки ти проїхав зупинок, типу, в яку зону ти поїхав, тому що ціна проїзду залежить від того, звідки, в яку зону ти поїхав. І е, уявіть, уявіть моє обличчя, коли на другий день зранку я прокидаюсь, заходжу в Монобанк і бачу списання Лондон Метрополітен дев'ятсот гривень. Я дивлюсь просто, думаю, це якийсь жарт. Я проїхалась. Я проїхалась на метро тричі. І, здається, один раз або двічі на автобусі. Ну, воно все туди зарахувало, весь цей транспорт. Ну, звичайно, там не рівно дев'ятсот гривень, там було вісімсот, щось там, ну, дуже-дуже близько до дев'ятисот. І я думаю, боже, а де ж київське метро по вісім гривень? Ну, це жах просто. І тим паче мені було дуже цікаво після концерту, типу, через дуже велику кількість людей ми заходили всі в метро, нічим не пікаючи, там був вільний вхід. І я проїхала дві зупинки, але коли виходила, от я вже пікнула. І, типу, що воно мені порахувало? Дуже цікаво. А, у мене травма. <laughs> Травма лондонського метро. Що ще? Находила, я рахувала, але я не пам'ятаю точну цифру. За три дні я находила більше двадцяти семи тисяч кроків. Із прекрасного, що я вважаю, ви пам'ятаєте, що в якомусь з попередніх відео я сказала, що в мене болить коліно. Так от, в мене зовсім не боліло коліно. Навіть при тому, що я так багато ходила, і я в якийсь день, може на другий чи на третій, згадала, що воно в мене боліло, і я така, в мене не болить коліно. Вау, <laughs> я щаслива. <laughs> Тому що, е, ну, в принципі, дуже класно, коли нічого не болить, правда? Е, ось такі справи. І все. І моя пам'ять більше не відтворює список, який написаний на листочку в мене в кімнаті на столі. І про що я хотіла розказати? А, про Magic Mike Live Show, можливо, не знаю. Просто хто знає, що це за шоу і дивився попереднє відео, де трошечки видно. Це не просто якийсь стриптиз, я вважаю, що це мистецтво, дійсно повноцінне шоу з різноманітними танцями і так далі. Я взагалі не шкодую, що я на нього пішла і що я на нього витратилась. Був момент, <laughs> коли абсолютно виправдались витрачені кошти, і я торкнулась до прекрасного, торкнулась до цієї легенди, тому що насправді це шоу, це прям ціла легенда, і дуже багато людей хочуть туди потрапити. І я якось, ем, ну, не дуже довго жила з цією ідеєю, але в якийсь момент в Тіктоці мені постійно почали виринати їхні відео, і я така, Ну, я повинна. Типу, ну як повинна? Я, хо- я хочу туди. <laughs> Я хочу на це подивитись вживу, тому що в інтернеті це здається таким недосяжним, нереальним. А, і от. Але я відкинула цю думку. До певного моменту, коли мені було дуже-дуже погано морально, я, я хотіла якось себе порадувати, типу, залікувати якісь рани. Зрозуміло, що це ніяк не допомогло, особливо при покупці, коли з карти списується шість тисяч гривень. <laughs> Це ціна квитка була на це шоу. То... Але виправдалось, мені дуже сподобалось. Типу, це відбувалось в казино. Не знаю, взагалі весь цей досвід цілком якийсь максимально унікальний. Я, мені здається, поч- почала усвідомлювати всі ці емоції тільки коли я вже повернулася сюди. От, наприклад, вчора я постила в Інстаграм відео з концерту Дуа Ліпи, і от я це все заново проживала, і така вау! Типу, я там була, це так круто. І зараз, після того, як я зніму це відео, я буду ще постити уже з Magic Mike е- відео. Зрозуміло, що не всі. Е- я планую вести телеграм-канал. Не знаю, чи туди хтось буде доєднуватись. Взагалі, чи, чи, чи цікаво людям дивитись моє життя, тому що чи буде воно цікаве далі, я сама не знаю. Е, але, типу, в Інстаграм я буду постити небагато, а от в Телеграм я позакидую всі відео. І треба буде чистити галерею однозначно. Що ще додати? У мене зараз дуже, дуже тривожний період життя, тому що я планувала першого липня уже звідси летіти з Британії. Сьогодні двадцять четверте, тобто шість днів до першого липня, а я не вирішила, куди я лечу. Абсолютно. І я не розумію, що мені робити, куди податись. Е, треба вже збирати речі, тому що, як я вже, здається, згадувала раніше, я буду передавати їх в Україну перевізником. І я думала, що він буде двадцять дев'ятого, а він сьогодні написав, що він буде двадцять сьомого. Я думаю, двадцять сьоме – це через два дні. Ну. І мене жахає, лякає невідомість якась. Типу, я, я розумію, що це... Ні, я не, я не розумію, що це мої останні дні тут. Абсолютно, я не усвідомлюю цього. І тим не менше намагаюся залишатись спокійною, насолоджуватись всім, що в мене є, що відбувається. Я така трошки busy lady, маю справи різні. Але я відчуваю, як в мене підіймається така хвиля тривожності дуже сильна. І це, ну, максимально виправдано і зрозуміло, чому так. І я не знаю, що з цим робити, тому що не все залежить від мене в цьому житті. На жаль.
І поки я в очікуванні, це очікування якесь дуже жахливе і мені дуже не подобається. Тому не знаю. До речі, згадала ще один пункт з мого е, сценарію. Треба було вчора вже сказати тему диплому, а у мене її не було. Тому що я над нею ніяк не думала, не могла придумати про що. І я написала своїй керівниці дипломній. І я кажу, що, можливо, мені було б, типу, цікаво писати про лінгвістику в еру штучного інтелекту. Це якби така актуальна штука, яка тільки розвивається, буде де трошечки подумати і розігнатися. Вона сказала, добре, ну, типу, я кажу, допоможіть мені тему якби правильно зробити. <laughs> Людина якби крутиться в тих колах академічних. Вона каже, добре, я зроблю тему, але я насправді дуже вами розчарована, Діано. Тому що, типу, я, я розраховувала на співпрацю, а ви отак, типу, на контакт не йшли, нічого. Ну, типу, я, це, це я прокинулась, здається, після, ну, вчора вдень я не спала, як приїхала, як добралася <laughs> з дороги, з моїх пригод. Поспала дві годинки пізніше, і це я прокинулась, здається, і слухаю це голосове, як вона каже, я розчарована. Чесно, мені байдуже, <laughs> щиро. Я думаю, жінко, я просто... Е, я вчилась в двох університетах, подорожувала і проживала просто найважче в моєму житті, е, найважчий, я не знаю, heartbreak, розбите серце, просто, блядь, <gasps> таке не можна було казати. Вибачте, ну це вирвалось уже прям дуже на емоціях. Ютуб, пробачте, пробачте ви, пробачить Ютуб. <laughs> Типу, максимально, я десять днів тому думала вже йти втопитись, просто щоб не жити на цьому світі. Вона каже, я вами розчарована. Ну, не знаю. Напишіть ще одну наукову роботу про це, чи що. <laughs> Ну, типу, в кожного свій шлях життєвий і в кожного свої труднощі. Я розумію, так, я, я, я їй не писала. Я нічого з цим не робила, в мене не було просто абсолютно ніяких сил і часу. І, типу, класно, що вона мені допомогла, підібрали ми цю тему.
Але якось, е, ну, як доросла людина дорослій людині, і, в принципі, слава Богу, в мене такий характер, і, можливо, чи то етап в житті, чи що. Не знаю, ну, ну байдуже мені те, що вона сказала, що розчарована мною, але ми говорили про це з подругою, і дійсно, е, мені здається, не дуже коректно так висловлюватися, тому що люди бувають різні, умовно, якщо мене це не зачепило, то для когось теж в якійсь складній життєвій ситуації, яка склалась, такі слова е, могли просто стати якимось колапсом, крахом і, ну, трагедією. І дійсно, ну, я прекрасно розумію її позицію, тому що якби вона відповідальна виходить за мене. Я не засуджую, але, ну, якось це не, не ок. Я думаю, трішки. А такі от справи. На жаль, сонечка немає і найближчі дні не буде, мабуть, до кінця мого перебування тут. Або, може, встигну я якийсь деньочок побачити сонце. Я дуже сподіваюся, що найближчі дні вже вирішиться, вирішаться питання невизначеності і що мені робити далі. Бо, ну, в мене такого ще ніколи не було. Я зазвичай люблю все планувати, все знати наперед. Ну, знати все наперед неможливо, звичайно, але коли, ну, хоча б сплановано щось, це вже добре. Ну, от, а в даній ситуації, якщо я хочу летіти з Британії першого липня, що через шість днів, а в мене не куплені ні квитки, ні на літак, ні на що, і я не знаю, куди я лечу. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Дуже цікаво. Тому таке відео п'ятдесят про Лондон, п'ятдесят про, про мене, моя саморефлексія. Я не знаю, чи буду я надалі ще записувати якісь відео на YouTube. Можливо, можливо, завтра буде, тому що я завтра їду в своє улюблене місце. Якщо не буде жахлива погода, то я щось познімаю і просто для себе на пам'ять е, теж залью на YouTube. Хотілося б щось зняти про Уельс, але мені здається, мені немає що сказати, крім того, як я його люблю, обожнюю. І як моя душа радіє тут. Я, я, на жаль, я не усвідомлюю, що я звідси їду. Можливо, якби усвідомлювала, якось би інакше все сприймалось. І мені здається, що це буде ще, ще раз розбите серце <laughs> в момент, коли я вже буду в літаку. І, можливо, в мою голову прийде уже, дійде, що все, все, що все. Кінець, кінець, кінець цього розділу, кінець е- Не знаю, це було, це було класне життя цих п'ять місяців. Хочеться тільки проклясти одну людину, яка принесла мені стільки страждань, негативу, негативних емоцій і всього в цей період, але я прожила наповну. Максимально. От тим паче зараз, після концерту Дуа Ліпи, після всіх своїх пригод в Лондоні, дійсно, я, я не шкодую ні, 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 ні капельки, ні крапельки, не шкодую, не шкодую, що я сюди приїхала, що я вирішила сюди прилетіти. І навіть на початку, коли в мене є відео, де я ридаю в перший <laughs> день, в перший вечір, коли я зайшла в кімнату свою, я ридаю, я думаю, що навіть тоді я не шкодувала. Я тільки була дуже втомлена, плакала і хотіла додому. Домом була людина. А тепер мій дім – весь світ. І нарешті хочу сказати, що я планувала казати взагалі в кожному своєму відео в кінці. Вчіть англійську, що б там не було. Англійська відкриває стільки дверей. Просто я усвідомлюю стільки людей, стільки всього. І я буду ділитися в своєму телеграм-каналі історією, як в другий день я вже йшла додому і записувала друге відео і казала: хочу покататися по нічному Лондону. Тільки так, щоб мене не вкрали і не вбили ніде. І як ви думаєте, через десять хвилин відбувається знайомство, а через дві години я вже катаюсь по нічному Лондону. Це про відсутність інстинкту самозбереження. Я не рекомендую таке повторювати, не рекомендую е, взагалі ну, щось таке робити, якщо у вас не налагоджений внутрішній зв'язок з світом. Я не знаю, як це сказати, якби це тупо не звучало. Але я дійсно, я довіряю світу, і він відкритий до мене, і завжди все стається якнайкраще для мене. Тому тут моя інтуїція мені сказала, що все буде добре, і все було чудово. І я тільки була в шоці про те, як швидко матеріалізуються думки. Це, це дійсно. Але я повторювати не рекомендую. Тільки е, спирайтесь на свої внутрішні відчуття, керуйтесь своїми принципами і правилами в житті. Е, чому я так зробила? Тому що, не знаю, мені немає що втрачати в цьому житті. Я себе навіть втратила, то <laughs> <laughs> І хотіла вже до кінця кудись. Ну ладно, не про це. Е, так от, я дуже довіряю собі. Я дуже довіряю своїй інтуїції. І дійсно за останні місяці я зрозуміла, як сильно, е, яка сильна є моя внутрішня сила, <laughs> вибачте за тавтологію, е, яка, яка магічна, я не знаю, моє е, вище я, чи як це пояснити. По-перше, сни. Ну, тобто, коли мені сниться, коли мені в сні людина там показує щось, я прокидаюсь і це перевіряю, і це реальність. Ну, тобто, я, я не знаю, як це все працює, як е, моя свідомість, підсвідомість взаємодіє з інформаційним простором, але дійсно е, я, я відьма. <laughs> Я відьма, і я просто хочу вірити, що все, що відбувається, все на краще. Все, що сталося, все на краще. Мені кажуть, що все пройде, і я вірю. Я взагалі вірю в хороше, тільки в хороше. В хороші прикмети, в хороші прогнози Таро. От в мене на липень взагалі такий крутий прогноз по Таро. Просто вау! І я в нього свято вірю. І я вірю. Тому ось так. Вчіть англійську, займайтесь цікавими справами, подорожуйте, читайте книжки, спілкуйтесь з класними людьми, які розумніші, крутіші, цікавіші за вас, щоб вчитись від них нового. Відпочивайте і любіть себе. Я не вмію, але вчусь трошечки. <laughs> І вам раджу. Всіх люблю і до, до колись.